СОФІ ТЕРНЕР подає до суду на Джо Джонаса з вимогою повернути їй дітей до Англії, і що команда Джо Джонаса відповіла на судовий позов Софі. Меган Маркл випустить мемуари, Сінді Кімберлі у абсолютно новому форматі рекламного кампейну. Всім привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися, дякую за вашу підтримку, з вас лайк, коментар, підписка, якщо теми для вас цікаві, якщо є що написати, є чим прокоментувати, доповнити новину, будь ласка, пишіть у коментарях. Всім класного дня, класного настрою і поїхали! Просто скандальне розлучення цього року, СОФІ ТЕРНЕР і Джо Джонас, ми вже їх обговорювали, я навіть готую по ним окремий матеріал, але є якісь апдейти, якими я хочу поділитися прямо зараз. І з останнього, бо там <laughs> цілий ланцюжок подій, які з ними відбуваються, хочу поділитися останніми апдейтами, які такі актуальні на цю секунду. Page Six повідомила, що СОФІ ТЕРНЕР подала до суду на Джо Джонаса з вимогою повернути дітей їй до Англії, незаконно вивезених чи незаконно утриманих. Трішки раніше перед цим ті ем зет повідомляли, що Софі дізналася про те, що Джо взагалі з нею розлучається через ЗМІ. На що відреагувала команда Джо Джонаса і його представник відповів на судовий позов СОФІ ТЕРНЕР таким чином. Діти не викрадені. Це прикра юридична суперечність з приводу шлюбу, який, на жаль, закінчився. Використання таких формулювань, як викрадення, в кращому разі вводить в оману, і в гіршому є серйозним зловживанням правовою системою. Після того, як діти перебували під опікою Джо протягом останніх трьох місяців, за згодою обох сторін, вони перебувають зі своєю матір'ю. Софі зробила цю заяву лише для того, щоб перенести процес їхнього розлучення до Великобританії і назавжди вивести дітей зі Сполучених Штатів Америки. Після цього представник Джонаса прокоментував публікації в ЗМІ, у яких повідомляється про причини розлучення. Ось що він сказав. Вони були зроблені без його схвалення і не відповідають його поглядам. Він бажає, щоб Софі переглянула свою жорстку юридичну позицію і рухалася вперед більш конструктивним і конфіденційним чином. Його єдина турбота – це благополуччя його дітей. Також представник Джо Джонаса спростував слова Софі про те, що вона дізналася про розлучення через ЗМІ. Стверджується, що Джо і Софі зустрічалися у якомусь барі, де обговорили це питання. На той момент Софі якраз прилетіла із Великобританії до Сполучених Штатів Америки. У Великобританії в неї проходять зйомки її нового проєкту, щоб побачитися з дітьми. Через якийсь час ті ем зет опублікували фото з тієї самої зустрічі. Після цього писали, що начебто СОФІ ТЕРНЕР повідомила що рішення про розлучення було ухвалено спільно із Джо. Відносно цього подружжя, яке зараз у процесі розлучення, ходить також багато скандалів, які провокує сам Джо Джонас. Це якщо коротко, апдейт по їхнім новинам. Багато коментарів, знаєте, із розряду «Джо, заткнися, серйозно, ми всі знаємо, що ти це робиш, коли ходять чутки, що ти нібито дав їй ляпас і нібито накинув оком на двадцятирічну модель». Ми всі не були фанатами Кевіна, один із братів Джонасів, але Джо Джонас справді претендує на те, щоб бути найгіршим Джонасом. Як виявилося, ще до офіційних новин про розлучення, про які, як виявилося, Софі дізналася з новин, <laughs> які і зараз представники Джо Джонаса перекручують повністю цю інформацію, кажуть, що все було не так. Один із інсайдерів повідомив ще до розлучення про те, що Джо уже тоді зацікавився двадцятирічною моделлю-фанаткою, тому не дивуйтеся про швидкі зміни, про їхнє розлучення. Коротше, Джо Джонас – це просто мутна якась темна конячка. Що в нього там відбувається? Чи то його переповнює заздрість до популярності дружини. Зараз він виставляє її у максимально неприємному світлі, у тому, що вона і п'є, і тому, що вона погана мати. Софі при цьому мовчить, але точечно дає відсіч його нападкам. Багато людей не довіряють Джо Джонасу, представники ті ем зет, фотографи постійно поряд десь із ним, і здається, що його команді вигідно зливати інформацію, люди йому просто вже не довіряють. Не знаю, будемо дивитися, слідкувати за тим, що буде далі. Хочеться для вас підготувати окремий випуск, дуже детальний, там, де розкажу, що у них відбувається, як зароджувалися їхні відносини і поетапно, що відбувалося, але ось це ось такі окремі вкраплення, щоб ви розуміли, що за людина Джо, і <laughs> як себе поводить Джо, і як себе поводить Софі. І чия поведінка здається вам більш гідною. Мені в цій ситуації, звичайно, жаль діток, хоч вони ще й маленькі, але все одно діти виростають, і не хотілося б, щоб ця ситуація нанесла їм якусь шкоду. Будемо слідкувати за цією ситуацією, а ми рухаємося далі. Друзі, і останні апдейти відносно розлучення Софі і Джо. Як ми знаємо, минулого тижня Софі подала до суду на свого колишнього чоловіка, вимагаючи повернути двох донечок до її рідної країни – Англії. Тепер же вона заявила, що Джо відмовився здати паспорти. Софі Тернер просить суддю припинити розлучення, оскільки її діти є фігурантами справи про міжнародне викрадення дітей. Софі стверджує, що вона посварилася із чоловіком п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, а вже першого вересня Джо Джонас подав на розлучення. Про це Софі дізналася через чотири дні із ЗМІ. Тепер Джо Джонас подав позови у свою чергу у Флориді, США, а Софі звернулася до суду у Великій Британії. Після того, як Софі подала до суду на Джо з вимогою негайно повернути їхніх дітей до неї, до Англії, У мережу був злитий судовий позов Софі. І окрім інформації, як широко обговорюється, є також парочка нових для нас всіх фактів. По-перше, після заміжжя Софі не змінювала своє прізвище, вона офіційно Тернер, і також актриса дійсно не має громадянства США, незважаючи на те, що мала шлюб із американцем більше трьох років. Відносно їхніх діток, то у них подвійне громадянство Сполучених Штатів Америки і Великобританії. І також дуже милий факт, що обидві донечки у Англії відвідують театральну студію Playbox, у трупі якої Софі знаходилася з трьох років і завдяки якій отримала роль у серіалі «Гра престолів» у тринадцять років. Нарешті стали відомі імена дівчаток. Спочатку прояснилася інформація щодо ініціалів: трирічна Вілла Р. Джонас та Д М Джонас, дівчинка, якій один рік. Я нагадаю, що ім'я молодшої доньки було дуже довго офіційно не розголошено, хтось робив там ставки на ім'я Діана, але все-таки інсайдери повідомляють, що дитинку назвали Дельфіною. Згідно із судовими документами про опіку, ім'я було прописано в умовах, у яких Софі Тернер просила від суддю відкласти її розлучення із Джо Джонасом через складнощі з розподілом опіки. У документах також зазначено із її слів, що з Різдва дві тисячі двадцять другого року вони домовилися із Джо, що приїжджатимуть до Великобританії, ну а також будуть паралельно підшукувати для старшої донечки там школу, для малишки, для м-, для меншої дівчинки, можливо, садочок, але будуть думати, куди віддавати дівчаток. За даними деяких інсайдерів, Софі Тернер і Тейлор Свіфт після спільної вечері були помічені у Нью-Йорку. Я впевнена, що Джо Джонас був просто знищений на цій посиденці, тому що коли дві колишні дівчини разом, коли вони об'єднуються, girl power, так сказати, це дуже сильно. Не знаю, для чого це Тейлор Свіфт, і не всі вірять у її щирість, якщо чесно, але Тейлор Свіфт, за останньою інформацією, позичила свою квартиру у Нью-Йорку для Софі Тернер і її дівчаток, поки вона і Джо Джонас вирішують питання опіки над ними. Різні інсайдери після розлучення повідомляли, що причин для розставання було декілька. Були б інсайдери зі сторони Джо, були інсайдери зі сторони Софі. Звичайно ж, кожен висвітлює інформацію, яка вигідна кожній зі сторін, тому давайте дізнаємося, що думають інсайдери зі сторони Софі і зі сторони Джо Джонаса. Софі Тернер надто любила вечірки, шкодувала про втрачену молодість, а Джо Джонас надто втомився, коли слідкував за малечею, доки їхня мама була на зйомках у Великій Британії. Друзі Софі розповіли, що в шлюбі Софі Тернер почувалася просто як у пастці. Тож, не дивлячись на фото нібито щасливої пари, по-справжньому щасливою, на жаль, вона не була. Софі дуже шкодувала про те, що прогавила свої молоді, безтурботні роки, замість цього вийшла заміж і народила діток. Друг Софі анонімно розповів, що у пари розпочалися проблеми минулого Різдва. Вони розсталися з Джон на початку цього літа. Наступні місяці Софі провела на вечірках зі шкільними друзями у Великій Британії або на відпочинку з ними у Європі.
Намагаючись врятувати шлюб, Джо влітку приїздив до Великої Британії із двома дівчатками і провів час у Воркширі, де й виросла Софі. Але, не зумівши подолати розбіжності, він повернувся до Сполучених Штатів Америки з дітками, які жили з ним після розколу. Софі здається, що вона тільки зараз усвідомлює, яке насправді її життя і реальність. Вона прославилася в дуже молодому віці, потім вийшла заміж і народила дітей у молодому віці. У неї просто не було періоду безтурботної юності, вечірок з друзями, всього подібного. Вона відчуває, що її життя зупинилося після «Гри престолів». Відтоді, як з'явилися діти, вона почувається в пастці, і вона єдина людина у їх дружній компанії, хто вже одружений і має двох дітей. За словами цієї дівчини, Софі тепер хоче надолужити згаяний у молодості час. Джо вже хоче затишку домашнього вогнища, тож прагнення його дружини пожити для себе він не поділяє. До того ж, Джо хоче начебто ще одну дитину, а Софі Тернер категорично проти цього. Скоріше за все, також важливим аспектом залишається протиріччя щодо місця проживання пари. Софі хоче повернутися до Великої Британії, а Джо не збирається залишати Сполучені Штати Америки. Зі сторони Джо Джонаса кажуть, що розлучення для Джо було крайнім заходом. Інсайдери повідомляють, що він ніколи не хотів руйнувати свою сім'ю. Ось так, йому довелося прийняти те, що, як він відчув, буде найкращим виходом для його дівчаток. Саме такою інформацією поділився інсайдер і додав, що нещасливий дім – це не дім. Із його слів, останньої краплі, після якої Джо Джонас вирішив розірвати шлюб із Софі Тернер, не було. Воно просто продовжувало нагромаджуватися, і Джо зрештою дійшов до точки, де відчував, що вичерпав усі можливості для порятунку цього шлюбу. До того ж, їй подобається тусити, йому подобається бути вдома, в них дуже різні стилі життя. За останньою інформацією, як повідомляє Daily Mail, адвокат Джонаса від імені свого клієнта висловив побажання, аби батьківські обов'язки були розподілені між екс-подружжям. Музикант просить про встановлення графіку, тоді як основним місцем проживання дочок він вказує Майамі. У документі зазначено, що дівчатка зараз мешкають там із батьком, а також у інших місцях у США. Під цим мається на увазі, що дівчатка їздять із батьком під час гастрольного туру Jonas Brothers, у той час як Софі Тернер перебуває на зйомках у рідній Великобританії. Сподіваємося, що чвар і роздору між Софі і Джо Джонасом через гроші, зокрема через аліменти, не передбачається, адже пара має шлюбний контракт, до того ж обидві сторони, в принципі, мають фінансову змогу забезпечувати діток. Статки артиста оцінюють у п'ятдесят мільйонів доларів, а статки Софі у десять. Якщо ж звернути увагу на інстаграм Софі і Джо, можна помітити, що Софі, в принципі, живе своїм життям, подорожі, зустрічі з друзями, зйомки, вино, і якби ми не знали, що в неї є дітки, то ніколи б і не подумали, що вона, напевно, мама двох діток. З однієї сторони, можливо, вона не хоче висвітлювати і показувати фотографії своїх дітей і акцентувати на цьому увагу. Джо дуже давно виставляв фотографію з нею, востаннє десь на початку року.
Він навіть знімав обручку, потім після чуток про їхнє розлучення він знову її вдягнув, але він, в принципі, не спростовує чутки про розлучення і про те, що він хоче розлучитися. Така цікава стратегія, звичайно ж. Якщо порівняти їхні інстаграми, наприклад, із іншими братами, то ті постійно показують сімейне життя в інстаграмі. Кевін постійно викладає фото дружини, діток, вони там з ними також їздять по турам. Інший брат також часто показує фотографії Пріянки. Я нагадаю, що в них є дитинка, навіть яку народила сурогатна мама. Софі просто в червні виклала останню фотографію з Джо, коли був величезний концерт, і там було ціле свято на честь цього концерту, тоді вона і приходила останній раз. В останні дні вересня Софі активно гуляє в компанії донечок своїх, а також в компанії друзів, в компанії Тейлор Свіфт. Її помічали на вулицях міста, бачили, як вона гуляє в компанії своїх подруг Олівії та Еллі. Еллі Джонсон – це подруга дитинства Софі, яка на постійній основі проживає в Англії, і, можливо, скоріш за все, їй просто не вистачає також контакту із своїми друзями, з Еллі в тому числі. Ну і, ймовірно, Еллі прилетіла до Штатів для підтримки Софі. Є фото Софі із донечками під час ланчу в нью-йоркському ресторані Momofuku Noodle Bar. Ну, Софі займається своїми дітками, живе своїм життям. Я сподіваюся, що цей кошмар не відобразиться на їхніх дітках у подальшому, тому що розпочалася дійсно справжня війна за дітей. Пишіть, що думаєте в коментарях, багато інформації. Не знаю, чим це все закінчиться, але сподіваюся, що вони дійдуть все-таки до якогось логічного висновку і перестануть підпитувати пресу якоюсь жовтою інформацією, інформацією про сварки, про розбірки і так далі. Я дуже сподіваюся, що ця вся ситуація скоро вже закінчиться і не буде якихось поганих новин про них. Вони прийдуть все-таки до якогось консенсусу і зможуть далі, хоч і окремо, насолоджуватися життям, жити його далі і хоча б заради дітей піти на такий крок і не руйнувати відносини між мамою і татом, тому що най... найбільшу біль потім будуть відчувати їхні діти. Отак. Це мої думки. Пишіть, будь ласка, що думаєте. Я буду чекати на вашу думку. Меган Маркл випустить мемуари. Книга принца Гаррі «Запасний» наробила стільки шуму, стільки галасу в інтернеті, що Меган Маркл вирішила зловити і цю вдачу за хвіст і вирішила також написати мемуари. Інсайдери кажуть, що робота кипить, що робота триває над книгою, тож мемуари можуть вже вийти наступному році. Ой, чи будете ви чекати від Меган Маркл новин, а саме мемуарів, компромату знов-таки на королівську сім'ю, чи, можливо, там будуть вже історії просто видумані, висосані із пальця, як то кажуть. Подивимось, що воно буде, будемо слідкувати за цією новиною. Як ви відноситеся до Меган Маркл? Напишіть у коментарях.
Сінді Кімберлі для Poster Girls. Це абсолютно новий формат кампейна лондонського бренду. Тут як начебто розповіли цілу історію. Класичні рекламні кампейни – це просто якась постанова, дівчата стали, попозували, відфотографувалися і пішли далі по своїм справам, побігли знімати для інших брендів. Тут же Сінді Кімберлі в якості головної героїні начебто розказала повноцінну історію, при тому, що для кожного образу вона, вона мала якийсь свій вайб, вона була своя для кожного образу. Все це знято було на вінтажну камеру, що дає більше автентичності глядачам, більше вайбу всій зйомці. Дуже подобається бачити подібні речі у інформаційному просторі і хоч щось, що відрізняється від усіх, хоч щось, що має нотки іронії, щось, що привносить атмосферу двохтисячних. Це все дало, звичайно ж, такий класний обговорюваний результат, і Сінді Кімберлі однозначно вистрілила із їхнім кампейном для Poster Girls. Тому напишіть, будь ласка, що думаєте, як вам її образи. Я розумію, що вони відверті, провокативні, провокуючі, обговорювані, але це гаряче, це щось нове, це новий погляд і свіжий погляд на рекламні кампейни. Тому дуже цікава ваша думка, пишіть, що думаєте. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Якщо відео вам сподобалося, якщо теми були для вас цікаві, залиште, будь ласка, лайк, коментар, підписку. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Таким чином ви підтримуєте мене, даєте можливість моєму каналу розвиватися і мотивуєте мене підбирати цікаві теми і ділитися з вами цікавою інформацією і обговорювати разом цікаві теми. Я нагадую також про нашу ініціативу допомоги хлопцям і дівчатам, які знаходяться в лавах Зе Се У, і також допомоги, звичайно ж, бездомним тваринам на локальному рівні. Якщо є можливість, будь ласка, не залишайте наших пухнастих чотирилапих друзів на самоті, тому що їм надзвичайно, особливо в період війни, потрібна наша допомога. На сьогодні це все. Я чекаю вас у наступному випуску. Я всіх обіймаю. До зустрічі. Сподіваюся, скоро побачимося. Все, bye-bye, бережіть себе.